Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок навчання грамоти. Сьогодні ми будемо вчитися писати малу букву Д, а також склади, слова та речення з вивченими буквами. Тож гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, починаємо. Відгадайте загадку. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди є частинкою природи. Це дерево, правильно. Саме дерева є легенями планети. Вони наше повітря очищають, а ще й в спеку захистять від сонця, від негоди. Скажіть, а які за звучанням звуки Д та Д? А якою буквою вони позначаються? Які ще з вивчених букв можуть позначати і м'який, і твердий приголосний звук? А зараз ми побудуємо з вами звукову схему слова, у якому є звук «д», м'який звук. Так, що ми бачимо? Ми бачимо редиску та жолудь. Вимовимо ще раз. Редиска – твердий, а от жолудь – м'який. Поділимо це слово на склади. Жолудь. Два склади. Перший склад Ж, О, другий Л, У, Д. Спитаємо, це жолудь? Наголос падає на перший склад. Познайомимося з писаною літерою та порівняємо її з друкованою. Схожі вони? Ні, не схожі. З яких же елементів складається писана буква Д? Із, подивіться, із овала та нижньої петлі. І той, і той елемент ми вже писали, тому, я думаю, вам буде неважко. Перевіримо, чи правильно ви сидите. Зошит свій я, сторінка сорок два, відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь.
І перше завдання в зошиті – ось ця ілюстрація. Давайте подивимося, що ж тут є на цій ілюстрації, які тут є слова, в яких би був наш звук Д та буква Д. Ну що, давайте я вам буду допомагати. Ну, по-перше, ми бачимо дідуся, біля нього діти, дівчинка, біля дерева стоїть драбина. А що дідусь робить? А дідусь рубає дрова. Тому і речення можна таке скласти. Дідусь рубає дрова. Що ж це за слово? Ви вже, мабуть, здогадалися. Це якраз і є слово дрова. Дрова. Два склади. Перший звук Д, далі Р, потім О, В, А. Продовжуємо. Внизу ви зараз бачите звукову модель і ще для одного слова. Легко зрозуміти, яке це слово. Це дерево. Поділимо слово дерево на склади. Д, Р, Во. Перший склад Д. Д, Е. Другий склад Р. Р, Е. Третій склад Во. В, О. Позначили звуки у звуковій моделі. Перевіримо наголос. Це дерево. Наголос падає на перший склад. Крім цього, це слово ще й треба дописати. Перша буква вже є, буква Д. Подумайте, які букви треба дописати, щоб вийшло слово дерева, та намагайтесь не пропустити. В цьому слові стільки букв, скільки й звуків, тобто шість. А зараз повчимося писати маленьку букву Д. Візьміть, будь ласка, олівець, ставимо крапочку трішечки нижче верхньої лінії основного рядка. Спочатку пишемо овал, Проводимо далі до верхньої рядкової лінії. Пишемо пряму похилу паличку і від неї малюємо отаку кругленьку, рівненьку нижню петлю. Спробуйте ще раз намалювати в повітрі олівцем. Раз і два і три. Давайте ще раз. Раз і два і три. Тепер нам треба спробувати спочатку обвести за контуром, а потім самостійно написати рядочок букви Д. Після цього в наступному рядочку пишемо маленьку букву Д, петлю доводимо до міжрядкової лінії, а потім, щоб перевірити нахил, пишемо похилу пряму паличку від верхньої рядкової до міжрядкової лінії. Далі буквосполучення др. Нижче склади ди, ду. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. А тепер вправа для очей. Спостерігаємо за дельфінами, але лише очима. Не ворушимо головою. Молодці. Продовжуємо роботу в зошиті. Тепер треба написати слова. Прочитаємо їх спочатку. Дим, дім, дрова. Зверніть увагу, будь ласка, на поєднання букв О з буквою В і В з буквою А. Тут верхнє поєднання в обох випадках. Наступне завдання – треба записати речення, подане друкованим шрифтом. Вам треба написати писаними буквами. Давайте спочатку його прочитаємо. Одарка – це ім'я таке, носила відром воду. І в кінці крапочка. Тепер виконаємо пальчикову гімнастику. Долонька, кулачок, долонька, кулачок. Чергуємо руки.
І переходимо до роботи в додатковому зошиті. В кого вийшла не дуже красива буква Д, хоча я сумніваюся, що таке може бути, ну, а, а можливо є, то треба написати рядочок, щоб рука запам'ятала, адже в нас є м'язова пам'ять, а потім пишемо склад та слово, що починається таким складом. Ді, дім, ди, диван, де, дерево. До речі, ось воно слово дерево. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви написали його у наших прописах. Ну що ж, а зараз оберіть, будь ласка, емоцію, з яким настроєм ви закінчуєте цей урок. Готово? Тепер фізкульт-хвилинка. Пригадаємо золоту осінь. Сподіваюсь, вам сподобались вправи, які нам показав каштанчик. А ми з вами закінчуємо цей урок. Зустрінемось.